Дівчинка Марійка приїхала на море. А яке море вона побачила, спробуйте відгадати за цими картинками, склавши речення. Перевір себе. Марійка побачила тихе, синє море. А тепер, діти, відгадайте, яке ще може бути море, на думку Марійки? Море тепле, море солоне, море бурхливе, море спокійне, море глибоке, море так, блакитне. Марійка зустріла великих та маленьких морських мешканців. Розгляньте їх фото і назвіть їх. Великий дельфін та маленький дельфінчик. Великий восьминіг та маленький восьминіжка. Велика медуза та маленька медузка. Великий краб та маленький крабик. Велика черепаха та маленька черепашка. Велика риба та маленька рибка. Велика зірка та маленька зірочка. А що ще робила Марійка на морі? Спробуйте відгадати за картинками. Марійка засмагалася. Марійка будувала вежу з піска. Марійка ловила рибу. Марійка збирала мушлі. Ось так Марійка відпочивала, та відпочинок закінчився.